Добрий день, малята! Пропоную вам послухати казочку Василя Олександра Сухомлинського «Зайчик і горобина». Замело снігом землю, нема чого їсти зайчикові. Побачив він червоні ягоди горобини, бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик горобину дати хоч одне гроно, а горобина й говорить: попроси у вітра, він відірве. Зайчик попросив, прилетів вітер, відірвав гроно і кинув йому під ноги. Їсть зайчик ягоди і дякує горобині і вітру. Чому зайчику не було чого їсти у лісі? Що побачив зайчик? Що було після того, як вітер погойдав горобину? А хто ще любить ласувати ягодами у лісі? Так, птахи та звірі, які там мешкають. Де живе білка? У дуплі. Як називається будинок ведмедя? Лігвище. Де мешкає лисиця? У норі. В теплім лісі проживає, довгий хвіст має, їй на місці не сидиться, а звуть її Лисичка. Молодці! Роздивіться уважно малюночок, щоб дати відповіді на питання. Якого кольору лисиця? Які в неї очі? Який хвіст? Що любить ловити? Це лисичка. Вона руда, у неї довгий хвіст, у неї хитрі очі, лисиця любить ловити курей і мишей. А скажіть, хто ще живе у лісі? Так, лисичка, ведмедик і білка. А ще ось такий зайчик, який дуже любить моркву, але соковиту і смачну, тож допоможемо намалювати. Беремо оранжеву фарбу. Якщо такої немає, то можна змішати жовту і червону в однакових пропорціях. Самі не пробуйте, хай допоможуть дорослі. Змішуємо обережно. Коли змішали фарбу, беремо ватну паличку і починаємо ставити крапочки не хаотично по морквинці, щоб не було білого проміжку. Ось бачите, якщо так ставити, це буде хаотично, і морква буде несоковитою. А ставити потрібно крапочки одна біля одної, щоб заповнити всю морквинку. Адже зайчикові взимку нема чого їсти, а саме соковита морква дасть йому енергію і бадьорість. Коли ви вже закінчили морквинку, не викидайте паличку, щоб не вимазатись, а переверніть її і вмочіть у зелену фарбу. І поставте так само крапочки одна біля одної на хвостику морквинки. Не поспішайте. Будьте уважними.
Ось така смачна і соковита морква вийшла в нас. Дякую.